Хей, вітаю вас на каналі Антишколи, з вами я, Яна, і сьогодні я поділюсь з вами десятьма розмовними фразами, які використовують нейтіви. А з тебе підписка, лайк, дзвіночок, бо ми завжди ділимося корисною та актуальною інформацією. Є безліч виразів, які ми використовуємо українською, але не знаємо, як перекласти їх на англійську. Впевнена, що ви хоч раз, коли робили щось марно, думали, як перекласти англійською «йти коту під хвіст». Так от, англійською це буде go to waste, буквально йти до сміття. I don't want five hours of my work to go to waste. Я не хочу, щоб п'ять годин моєї роботи йшли коту під хвіст. Або дослівно йшли до сміття. А як щодо виразу, це була остання крапля, але в англійській мові чомусь не крапля, а соломинка. Мабуть, тому що всі зламалися і все трималося на одній останній. It was the last straw. Так звучить вираз англійською. It was the last straw. I couldn't take it anymore. Це була остання крапля, я вже не міг цього винести. Хочеш навчитися живої англійської, а не книжковим фразам, яким тебе вчили або не вчили в школі? Тоді записуйся на пробний урок в антишколу. Наш методист визначить твій рівень та підбере тобі програму, яка буде відповідати твоїм цілям та потребам. А ще ти протестуєш нашу інтерактивну платформу з десятком тренажерів, з лексики, граматики і зрозумієш, що англійська буває не нудною. Пробний урок безкоштовний, тому раджу зареєструватися вже зараз за ку ар кодом на екрані або за посиланням, яке ми завжди залишаємо під відео. А як сказати у крайньому випадку? Наприклад, я піду пішки, у крайньому випадку викличу таксі. Англійською у крайньому випадку, у разі потреби, перекладається як in a pinch. I plan to walk, but in a pinch I will call a taxi. To pinch перекладається як стискати, зжимати. Тому українською дослівно in a pinch перекладається як я зроблю щось, коли вже сильно прижме. Ідемо далі. А як би ви сказали, я зробив більше, ніж від мене очікували? I did more than what was expected of me. Є значно цікавіший варіант. I went an extra mile. Extra – це щось додаткове зверх норми. To go an extra mile означає зробити більше, ніж потрібно, більше, ніж тебе просили, докласти більше зусиль. Запам'ятовуй та користуйся. Поговоримо про ментальний зв'язок. У вас точно є друг чи подруга, з яким ви розумієте один одного з напівслова. Для таких випадків в англійській мові є вираз say less. Ні слова більше. Типу, я і так все зрозумів, не треба пояснювати. Okay, you don't wanna go there, say less. Окей, ти не хочеш туди йти. Ні слова більше. Корисний вираз, правда? У повному сенсі цього слова. Як сказати це англійською? Він був божевільним у повному сенсі цього слова. He was insane in every sense of the word. In every sense of the word – у кожному сенсі цього слова.
Трохи перервемося на важливу новину. У нашому телеграмі проходить семиденний марафон з англійської. В тебе є можливість попрактикувати сім базових тем протягом семи днів. Буде і лексика, і граматика, а найголовніше, що це безкоштовно. Скануй ку ар-код десь тут на екрані або переходь за посиланням під відео. А ми продовжимо вчити вирази. Уявімо, вас запитали поради, але ви й гадки не маєте, що відповісти. Що сказати в такому випадку? Скажіть "Ask me another". Запитай щось простіше. I keep going back to my ex. How to stop doing it? The same. Ask me another. Я постійно повертаюсь до колишнього. Як це зупинити? Те саме. Спитай щось простіше. Бос сказав, що треба здати звіт сьогодні, і роби для цього, що хочеш. Як пожалітися колезі, що ти маєш зробити це в будь-якому випадку, навіть якщо залишишся без обіду? By all means, усіма можливими методами, в будь-якому разі. I have to do it by all means. Я маю зробити це будь-якими шляхами, у будь-якому випадку. Means – це засоби, способи або шляхи. Та як сказати «вирішуй сам», це вирішувати тобі. Англійською це буде "It's up to you". До речі, це моя улюблена фраза, я вставляю її скрізь, де її тільки можна вставити. Наприклад, друга половинка питає вас, на який фільм ви хочете сходити сьогодні. А ви відповідаєте: "It's up to you, I just wanna eat some popcorn." Тобі вирішувати. Або вирішуй сама, я лише хочу трохи попкорну. І нарешті остання фраза. Я довго думала, про що вам розповісти, і обрала, от, знаєте, бісячу фразу від батьків, яка завжди дратувала в дитинстві. Поживемо, побачимо. Так ось, англійською це буде wait and see. Почекаємо, побачимо. I heard it might be some changes in our department structure. Do you think it will affect our roles? It's hard to say right now. Let's wait and see. Я чула, що в структурі нашого відділу будуть зміни. Як ти думаєш, чи повпливає це сильно на наші ролі? Важко сказати. Поживемо, побачимо. Ось такі вирази. Напиши в коментарях, чи знайшов ти для себе щось новеньке. Це дуже підтримує нас. І обов'язково підписуйся на наш інстаграм, тікток та телеграм. Там ми ділимося кожного дня корисною лексикою. Побачимося в нових відео антишколи.